Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. Продовжуємо говорити про закон 10449 про посилення мобілізації, який набирає чинності з 18 травня 2024 року. І сьогодні, друзі, ми повертаємося до питання уточнення або ж оновлення персональних даних в реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, або ж системі оберіг, які називають по-інакшому. І я бачу, що виникає дуже багато питань у моїх підписників та глядачів стосовно того, кому потрібно йти, кому не потрібно йти, коли потрібно йти, чи потрібно йти до 18 травня, чи потрібно йти особам з інвалідністю. Тому сьогодні буду намагатись надати відповіді на всі запитання. Якщо якісь запитання я не озвучу і не надам відповіді на них, то обов'язково пишіть в телеграм-каналі свої запитання, буду намагатись тоді вже надати відповіді саме там. Друзі, отже, з чого потрібно почати? Потрібно почати з того, що в законі 10449 в перехідних положеннях чітко зазначено, що з дати набрання чинності цим законом, тобто з 18 травня 2024 року, протягом 60 днів, тобто до 17 липня, чоловікам та жінкам, громадянам України, які стоять на військовому обліку, тобто це і призовники, і військовозобов'язані, потрібно, вони зобов'язані уточнити свої персональні дані, в тому числі і адресу проживання, номер засобу зв'язку та електронну пошту, якщо вона наявна, в декілька шляхів. Тобто це може бути звернення до територіального центру комплектування, або звернення до центру надання адміністративних послуг, або через електронний кабінет військовозобов'язаного. Це якщо громадяни перебувають на території України, якщо перебувають за межами території України, то через електронну пошту офіційну територіального центру комплектування, чи через електронний кабінет військовозобов'язаного, або через телефонний дзвінок. І одразу хочу зауважити, що сьогодні вийшла новина від Міністерства оборони України, в якій зазначили, що з 18 травня 2024 року вже буде діяти мобільний додаток електронний кабінет військовозобов'язаного, тобто можна буде його завантажити як на Apple, так і на Android телефони. І в цьому додатку вже, якщо авторизуватись, можна буде вказати свої основні персональні дані, яких буде достатньо для того, щоб виконати цей обов'язок, передбачений законом 10449.
Звичайно, друзі, не всі захочуть завантажувати, авторизуватись і тим більше уточнювати дані через телефон, тому залишаються ще варіанти через ТЦК і через ЦНАПи. Але ЦНАПи на сьогоднішній день ще не розуміють, чи взагалі вони будуть приймати людей і чи в них буде якесь технічне та матеріальне забезпечення для того, щоб уточнювати дані, або ж, наприклад, як альтернатива, просто до ЦНАПів будуть приходити працівники ТЦК з матеріальним забезпеченням, і вони будуть виконувати фактично ту саму роботу, що і в територіальних центрах комплектування. Це ми побачимо вже з 18 травня. І перейдемо до питання, кому ж все-таки необхідно проходити цю процедуру уточнення даних. Цю процедуру фактично мають пройти усі призовники та військовозобов'язані, не зважаючи на те, чи мають вони відстрочку, чи не мають вони відстрочку, чи оновлювали вони дані. Тому що багато людей говорять про те, що вони з 24 лютого 2024 року один чи декілька разів приходили до територіальних центрів комплектування і уточнювали всі свої дані, і станом на 18 травня 2024 року в них нічого не зміниться. Для чого їм потрібно приходити, ну, фактично впусту, просто прийти, сказати: «Добрий день, в мене нічого не змінилося», таким чином нібито уточнити свої дані і витратити купу часу, тому що ми бачимо, що вже публікуються новини, фотографії, відео, що біля територіальних центрів комплектування існують дуже великі черги, хоча мені не зрозуміло, чому вони саме зараз утворились, і ну, насправді це дивна ситуація. І дивно те, що в новинах зазначають, що ТЦК можуть на сьогоднішній день обслуговувати лише одну людину на годину, тобто, можливо, це якимось чином штучно утворюються ці черги, для того, щоб була видимість того, що люди йдуть до територіальних центрів комплектування. Тут я не знаю, можливо, ви напишете в коментарях свої здогадки і будемо тоді разом аналізувати. А так ось для цих людей, які вже уточнювали дані, для них все одно залишається обов'язок прийти після 18 травня до 17 липня і уточнити свої дані ще раз, навіть якщо нічого не змінювалося. Такий дійсно парадокс, але, друзі, так написано в законі, і, відповідно, якщо не дотримуватись цих вимог, то можна отримати тоді адміністративну відповідальність у вигляді штрафу, що дуже небажано робити в світлі того, що Верховною Радою України вже в першому читанні прийнятий закон про посилення відповідальності за порушення, в тому числі і правил військового обліку, і, відповідно, замість штрафу від 1700 до 3400 гривень вже можна буде отримати за ті самі порушення, якщо закон буде прийнятий, а він буде прийнятий, я в цьому не сумніваюсь, від 17 до 25,5 тисяч гривень. Погодьтесь, це достатньо велика різниця отримати штраф 400 гривень або 25,5 тисяч гривень. Друзі, так само обов'язок прийти і оновити свої дані стосується і осіб з інвалідністю, тому що вони теж говорять, навіщо мені приходити, проходити, по-перше, ВЛК, по-друге, уточнювати дані, якщо мене не мобілізують. Друзі, особи з інвалідністю, якщо вони не виключені з обліку, вони так само залишаються військовозобов'язаними або призовниками, і вони мають проходити цей медичний огляд, уточнювати дані, виконувати всі правила військового обліку для того, щоб в подальшому, знову ж таки, не отримати адміністративну відповідальність. Вона нікому не потрібна, тому що можуть бути і затримання з боку поліції, якщо буде порушено правила військового обліку. Тому, звичайно, краще з 18 травня подивитись, як це все буде відбуватись до початку червня, до середини червня, і потім піти і уточнити, оновити свої дані. Це саме стосується і студентів, це саме стосується і осіб, які оформили відстрочку, друзі. Хочу одразу зазначити, що достатньо багато виникає питань, чи йти зараз оформлювати відстрочку, чи йти вже після 18 травня оформлювати відстрочку. І тут, друзі, достатньо показовими є декілька ситуацій. Наприклад, одна з них така, що міський територіальний центр комплектування в одній з областей України анонсував зупинення прийняття заяв на оформлення відстрочки до набрання чинності законом 10449 і, відповідно, отримання роз'яснень, як застосовувати цей закон після 18 травня. Тобто, знову ж таки, складається дивна ситуація, коли один територіальний центр комплектування не приймає заяви на відстрочку від мобілізації, разом з тим він і далі працює на видачу повісток, на проходження військово-лікарських комісій і, відповідно, на мобілізацію громадян. Тобто відбувається, знову ж таки, певне порушення прав осіб, які звертаються за отриманням відстрочки. Тому, друзі, щодо відстрочки, якщо вам вже негайно потрібно оформити цю відстрочку, звичайно, потрібно звертатись зараз, і тим більше, якщо ніякі обставини і ніякі підстави по вашій ситуації щодо отримання відстрочки вони не змінились, то можете сміливо звертатись вже зараз. Якщо ви знаєте, що підстави для отримання відстрочки зміняться саме з 18 травня, то, скоріш за все, навіть якщо ви зараз звернетесь, ви цю відстрочку не отримаєте, а в подальшому після 18 травня отримаєте відмову, тому що змінились ці обставини. Майте це на увазі, тому що Таких ситуацій буде насправді дуже багато. Той самий обов'язок уточнити свої дані стосується і осіб, які взагалі не отримували ніякі повістки. Все одно законом для всіх громадян, які перебувають на обліку призовників та військовозобов'язаних, встановлюється обов'язок уточнити свої дані. Тому навіть якщо ви не отримували повістку, ви все одно зобов'язані в той чи інший спосіб, про який ми сьогодні говорили, уточнити свої дані для того, щоб не бути в подальшому притягнутим до адміністративної відповідальності. І знову ж таки, на питання, а як ТЦК взагалі дізнається про моє існування, то на сьогоднішній день Державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, він синхронізується майже зі всіма державними реєстрами, де міститься максимально об'ємна інформація, яка стосується кожного з громадян. Відповідно, в подальшому, звичайно, це великий обсяг роботи, притягати кожного до відповідальності, до адміністративної або до кримінальної. Але повірте, друзі, що все одно знайдуться ресурси, знайдуться люди, які будуть виконувати цю роботу і поступово будуть притягувати всіх осіб, які не виконали цей обов'язок, до відповідно адміністративної відповідальності, а в подальшому, якщо, наприклад, особа буде ухилятись від військового обліку або ухилятись від мобілізації, чи ухилятись від проходження військово-лікарської комісії, тому що кримінальну відповідальність теж хочуть ввести за ухилення від проходження медогляду на ВЛК, то такі особи будуть притягати винних осіб і до кримінальної відповідальності. Тому обов'язково зверніть на це увагу. І потрібно взагалі зазначити, що ті особи, які перебувають за кордоном на постійному місці проживання, і вони будуть зобов'язані протягом 30 днів з моменту прийняття Кабміном постанови, яка регулюватиме відносини осіб, які виїхали на ПМЖ, то вони якраз будуть зобов'язані в порядку, визначеному цією постановою, так само уточнити свої дані і стати в подальшому на військовий облік. Тому що, як ми говорили раніше, ті особи, які виїхали на ПМЖ, вони раніше були зняті з військового обліку. Після 18 травня і після прийняття постанови Кабміну вони підлягатимуть взяттю на військовий облік. Ну і, друзі, саме таке болюче питання – це питання, що робити тим особам, які зняті з військового обліку по тих чи інших підставах. В законі 10449, а саме в перехідних положеннях, зазначається, що зобов'язані уточнити дані ті особи, які перебувають на військовому обліку, а ці особи, які зняті, вони відповідно не перебувають на військовому обліку. Але, друзі, ситуація наступна. В законодавстві України чітко передбачені підстави для зняття з військового обліку. І станом на 18 травня і раніше ці підстави не передбачали, наприклад, зняття з військового обліку по стану здоров'я. Відповідно, це достатньо такий великий казус, велика колізія, але по факту в законодавстві не міститься взагалі ситуації, коли особа має бути зняти по стану здоров'я, відповідно, вона має, знову ж таки, навіть якщо вона була визнана обмежено придатною, то вона має все одно перебувати на військовому обліку. А відтак для цих осіб існує необхідність, існує обов'язок спочатку стати на військовий облік, і після того, як вони стають на військовий облік, так само уточнити свої облікові персональні дані. Тому, друзі, з цього приводу насправді дуже багато суперечок, конфліктів. Це моя особиста думка щодо осіб, які були зняті з військового обліку. І я більш ніж впевнений, що цієї думки підтримується, по-перше, і більшість моїх колег, і так само будуть притримуватись суди при вирішенні питань щодо притягнення до відповідальності осіб, які, наприклад, відмовились уточнювати дані або в подальшому будуть відмовлятись від мобілізації або від проходження військово-лікарських комісій. Друзі, підсумовуючи це відео, потрібно зазначити, що уточнити або ж оновити свої персональні дані в реєстрі військовозобов'язаних призовників та резервістів зобов'язані фактично всі громадяни, які перебувають на військовому обліку. Це призовники, це військовозобов'язані. І до них входять як чоловіки, так і жінки військовозобов'язані або призовники, і обов'язково які перебувають на військовому обліку, або які мали перебувати на військовому обліку, і відповідно не проходити цю процедуру уточнення даних або ж оновлення даних можуть лише ті особи, які виключені з військового обліку по тих чи інших підставах, наприклад, по стану здоров'я, і відповідно ті особи, які досягли 60-річного віку або не досягли 18-річного віку. Тому, друзі, така ситуація. Намагався відповісти на всі запитання своїх глядачів. Якщо залишаються запитання, знову ж таки, заходьте в телеграм-канал, пишіть там запитання. Достатньо велика група підписників зібралась саме там, і достатньо багато запитань обговорюються саме підписниками і надаються відповіді. Періодично я підключаюсь, коли є можливість і коли є сили відповісти на запитання. І якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте йому лайк, підпишіться на мій YouTube та Telegram канали і до нових зустрічей, до побачення.